Персик розлігся на нашому ліжку. Сказав нам йти спати на його лежанок. Там його лежанок знаходиться. Отак. І не реагує. Тільки хвостом виляє. Каже, йдіть собі спати туди. А сьогодні я тут буду спати, да? Персьонь? Бачите цю наглу морду? Руду. Каже, все супер в мене. Тут м'яко, тепло. Тепленьке покривало м'ягеньке. Супер лежанок. Такий великий. Якраз є де розтягнутися. Хвостом повиляти є де. Да, Персьонь? А ми де будемо спати? Стоячи біля твого лежанка? Чи підемо в іншу кімнату? Але ж ти прийдеш і нас і звідти виженеш. Як справжній господар. Розлігся так лежить. Біля подушок, головне, щоб м'якше було. Ще й голову на подушку положив. Нічого собі. Панський кіт. Дивіться, заснув. Чи притворяється? Добре, не будемо турбувати пана Percivald. Його святість, пан Percivald, відпочивають. Всім добра, щастя, гарних снів. На добраніч.